Друзі, перші про головне поїхали. Вчора рухнув Ту двадцять два, який зазнав аварії. Екіпаж нібито загинув. А сьогодні нові дуже і дуже цікаві новини. На Ростовській АЕС у Росії неподалік Волгодонська сталася пожежа. Чергова пожежа. За даними телеграм-каналів, пролунав хлопок після того, як над реакторами пролетіли стратегічні бомбардувальники. Телеграм-канали «Топор Помсти» пише, за непідтвердженими даними, чотири ракети рухнули поблизу першого і другого реактора. Росіяни, по суті, вдарили по своїй же АЕС чисто випадково або ж не випадково. Сталося загоряння блокового трансформатора енергоблоку номер два, що знаходиться у плановому ремонті. Для ліквідації займання негайно було направлено двадцять п'ять пожежних розрахунків. Йдеться у заяві російського відомства. Відбудеться неконтрольований скид ракет. В той же час російські військові використовують територію Курської АЕС та Ростовської АЕС та пов'язаних з нею підприємства для зберігання та обслуговування ракет. Впродовж останніх кількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатом Енергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники зе ес ер еф завозили ракети до комплексів Ес триста. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, йдеться у повідомленні. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими зе ес у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А. Не виключається наявність указаних підземних сховищах іранських балістичних ракет, йдеться у повідомленні розвідки. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, в першу чергу МАГАТЕ, повідомляють в ГУР Міністерства оборони України. Паралельно з цим, під час підготовки до укладів ударів по Україні поблизу Курили таки розбилося знову два бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, які полетіли лякати Японію. Долякалися, очевидці пишуть про три спалахи в небі, опісля чого падіння літаків. Супутникові зафіксували також спалахи із японської сторони. Мабуть, П П О Японії таки відпрацювало, отримавши зелене світло. Тільки так розуміє Росія мову сили. Браво, Японія! Телеграм-канали пишуть, що сьома дивізія японців піднята по тривозі. Пишуть, що люди Трампа терміново спілкуються з японцями щодо цього. Паралельно з цим серія потужних вибухів. Японці відкрили вогонь по гелікоптерах Р Ф, ті розвернулися, випустивши теплові пастки. третього квітня спекотне все почалося із напруженої ситуації на Курилах. Патрушев просить захисту в Китаю. Обмінна додаткова територія Китаю почне тиснути на Японію. Ситуація загострюється. Японці більше не терплять російський десант. Сотні парашутів навчання стали останньою каплею. Японці почали нові будівельні роботи на базі сил самооборони. Це сталося відповідно до плану військових навчань з використанням винищувачів США. Крім того, телеграм-канали «Партизан» зазначають, що готується диверсія та підрив реакторів поблизу Японії. Р Ф придумала план за семи ядерних станцій, які тримають під грифом «секретно», то можна тільки Здогадатися, що вони планують зробити. У той же час російські військові підготували детальні списки цілей для можливої війни з Японією та Південною Кореєю. Як повідомляє Financial Times з посиланням на секретні документи. До цих списків входять сто шістдесят об'єктів, серед яких атомні електростанції, об'єкти цивільної інфраструктури, дороги, мости та заводи. Документи походять із двадцяти дев'яти секретних російських військових файлів, які описують підготовку офіцерів до конфліктів на східному кордоні з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Вони досі залишаються актуальними для російської стратегії. У документах, які західні джерела показали Financial Times, підкреслюється гостра стурбованість Москви станом свого східного флангу. Російські військові планувальники побоюються, що східні кордони країни виявляться незахищеними в будь-якій війні з НАТО і вразливими для атак з боку американських засобів і регіональних союзників, йдеться у статті. У першій частині списку зазначено вісімдесят два військові об'єкти, включаючи командні пункти армії Японії та Південної Кореї, радирні установи, авіабази та військово-морські об'єкти, в тому числі японські АЕС. Інші цілі – це цивільна інфраструктура, зокрема тунелі в Японії, наприклад, Канмонський тунель, що з'єднує Хонсю і Кюсю. тринадцять енергетичних об'єктів, серед яких ядерні комплекси в Токаї та об'єкти переробки палива. У Південній Кореї російські плани включають мости, сталево-паливні заводи в Пхохані і хімічні підприємства в Пусані. Першу частину секретної презентації присвячено сценаріям використання ракет Х сто один. Слайди показують, з якою ретельністю Росія відбирала цей список цілей. У примітці до двох південно-корейських командно-контрольних бункерів наведено оцінки сили, необхідної для прориву їхньої оборони. У списках також вказані інші деталі, такі як розміри, потенційна потужність об'єктів, зазначають у Financial Times. Гіпотетична атака на радіолокаційну базу в Окусіріто, Японія, передбачає запуск дванадцяти ракет із бомбардувальника Ту сто шістдесят із заявленою ймовірністю ураження цілі на рівні вісімдесяти п'яти відсотків. Росія також випробовує протиповітряну оборону сусідів. Друга претензія документів описує місії російських бомбардувальників для перевірки реакції Японії та Південної Кореї. Наприклад, двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року пара Ту дев'яносто п'ять вилетіла з бази українці Далекий Схід і здійснила сімнадцятигодинний політ із фіксацією дій П П О по сусідніх країнах. За даними документів, було здійснено вісімнадцять перехоплень з залученням тридцяти дев'яти літаків. Зокрема, японські Еф чотири «Фантоми» супроводжували російські літаки протягом сімдесяти хвилин, але не були озброєні. Лише сім перехоплень здійснювали винищувачі з ракетами повітря-повітря. Керівництво Японії не виключає, що після України армія Р Ф може вчинити і їхню територію. Країна почала посилено зміцнювати свої північні рубежі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.